У цьому відео ми з вами почнемо будувати базову основу сорочкового крою. Надалі, щоб пошити будь-який виріб оверсайз, ви будете цю базову основу моделювати відповідно до ескізу. Для прикладу, всі вироби, які ви бачите на екрані, пошиті на одній базовій основі оверсайз. Вітаю вас на каналі Shveika від простого до складного. Наша робота з побудови викрійки оверсайз буде складатися з наступних етапів, які ви бачите на екрані. Сьогодні ми з вами побудуємо креслення базисної сітки та накреслимо деталь пілочки. Відео з детальним роз'ясненням, як знімати мірки, вже є на каналі і є посилання на це відео в описі. На екрані представлені всі необхідні розмірні ознаки та їх величини. Також на екрані зазначено прибавки на вільне облягання для силуету оверсайз. Зараз я буду давати креслення на комп'ютері, а ви можете його виконувати на папері або на міліметровці. Для побудови базисної сітки ми ставимо точку А і від точки А вниз відкладаємо величину, яка дорівнює мірці ДТП1, та ставимо точку Т, це буде нашою лінією талії. Від лінії талії вниз відкладаємо довжину виробу і ставимо точку Н.
Від точки Т вниз відкладаємо 18-20 см та ставимо точку Б.
Після того, як основні лінії знайдені, будуємо ширину базисної сітки. Для цього до розмірної ознаки напівобхват стегон прибавляємо 5 см прибавки. У мене вийшло 58 см. Від точок Т, Б, Н відкладаємо перпендикуляри величиною 58 см та ставимо відповідно точки Т10, Б10 та Н10. Через отримані точки проводимо перпендикуляр. Це буде лінія середини спинки, до якої ми повернемося трохи пізніше. А зараз повертаємося до лінії середини пілочки. Від точки А відкладаємо вниз величину, яка дорівнює мірці ВГ, та ставимо точку Г. Від точки Г проводимо перпендикуляр вправо і ставимо точку Г10. Ширина базисної сітки попереду дорівнює величині мірки ШГ1. Ставимо точку Г2. Ширина базисної сітки по проймі, це наш відрізок Г2 Г3, буде дорівнювати ГГ10 мінус ГГ2 і мінус Г10 Г3. ГГ10 ми знаємо, це наша ширина базисної сітки. ГГ2 ми тільки що побудували, а відрізок Г10 Г3 дорівнює ширина спини плюс 1.
Бічний шов у нас знаходиться посередині відрізка Г2, Г3. З Г4 опускаємо вниз перпендикуляр. З Г2 та А проводимо перпендикуляри. З точки Г2 вниз опускаємо перпендикуляр до перетину з лінією талії. Центр грудей буде дорівнювати відрізку ГГ1 і буде дорівнювати мірці центр грудей ЦГ. Будуємо горловину пілочки. Від точки Т по лінії середини пілочки відкладаємо мірку ГГ та ставимо точку А1. Відрізок А, А1 – це буде глибина ростка пілочки. Тепер побудуємо ширину ростка пілочки. Для цього від точки А вправо відкладаємо 1/3 напівобхвата шиї і додаємо пів сантиметру. Тепер нам необхідно знайти на кресленні плечову точку. З точки Г1 та точки А2 проводимо дві дуги. Там, де дві дуги перетнуться, і поставимо точку П. Дуга з точки Г1 дорівнює мірка ВПКП. Дуга з точки А2 дорівнює мірка ШП. На перетині дуг ставимо точку П. Зараз весь розхил нагрудної виточки у нас знаходиться в проймі. Якщо ми там його залишимо, у нас в готовому виробі буде дефект у вигляді надлишків тканини під пахвами. Для того, щоб цього не було, нам потрібно побудувати нагрудну виточку, а потім оцю нагрудну виточку перемоделюємо. З точки А2 по відрізку А2П відкладаємо 4-5 см та ставимо точку А3. Точку А3 з'єднуємо з точкою Г1. З Г1, як і з центру, радіусом Г1Г проводимо дугу. На перетині дуги з першою стороною виточки ставимо точку Б. Тепер по дузі від точки Б нам потрібно відкласти розхил нагрудної виточки. Для цього проміряємо на кресленні відрізок ПГ2 Т2. Від отриманого відрізка віднімаємо значення мірки ВПП. Отримаємо величину, яку відкладемо вправо по дузі, та поставимо точку B1. З'єднаємо точку Г1 та B1 та продовжимо відрізок вгору. Друга сторона виточки дорівнює першій стороні виточки, тобто А3 Г1 дорівнює Г1 А31.
Далі з точки А31 проводимо дугу величиною ШП мінус А2 А3. А з точки Г1 дугу, яка дорівнює мірка ВПКП. На перетині дуг ставимо точку П1. Оскільки у нас спущене плече, то нам необхідно подовжити А31П1 на величину спуску плеча, тобто додаємо ще додаткових 4 см та ставимо точку П2. З точки Г2 вгору піднімаємося по прямій на 7 см та ставимо точку П3. З точки П3 вправо відкладаємо перпендикуляр величиною 3 см та ставимо точку П4. На перетині бічного шва та лінії талії поставимо точку Т4 та визначимо вершину бічного шва або глибину пройми. Визначаємо довільно за моделлю та ставимо точку П5. Плавною кривою з'єднаємо точки П2, П4 та П5. При оформленні пройми в точці П2 робимо прямий кут, а далі виводимо плавно. Для наочності покажу ще можливий варіант розташування пройми. Ставлю точку P5' та плавною кривою оформлюю пройму. Ці два варіанти дадуть нам різну ширину та різну форму майбутнього рукава. Сьогодні ми з вами побудували базисну сітку та накреслили пілочку. У наступному відео ми з вами продовжимо працювати над базовою основою сорочкового крою. З вами була я, технолог, модельєр-конструктор Ольга Желізняк. До нових зустрічей на каналі Shveika від простого до складного.